Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі про Таро українською. Мене звати Ірина, і я практикуючий таролог. І сьогодні я хочу зробити таке невеличке навчальне відео для вас, показати вам приклад розкладу, простого розкладу на відносини. Для того, щоб ви могли разом зі мною попрактикуватись, наприклад, да, як робиться такий розклад. Я цей варіант розкладу і цю розкладку карт використовую дуже часто, вкрай часто в розкладах на різні відносини. Але сьогодні ми подивимось з вами приклад саме на романтичні відносини. Уявімо, що у нас з вами є клієнтка, в якої є запит дізнатись, що думає про неї її новий знайомий, з яким вона розглядає серйозні стосунки в перспективі. І такий, такий розклад я зустрічала часто на російському ютубі під назвою «Вокзал на двоїх». Ну, я не знаю, чому вокзал. <laughs> Чому не двоїх, понятно, чому вокзал, не знаю. Але я цей розклад називаю просто такий зріз а, думок і почуттів партнерів а, один щодо одного. А, нам з вами сьогодні допоможе в цій практиці, в цьому відео колода Таро, Old Style Tarot. Вона досить класична, вона дуже по, така, відповідає значенням карт Уейта, тому якщо ви вчились і, або вивчаєте наразі колоду Уейта, то ми з вами, ой, точніше, я, вибачте, <laughs> заплуталась, заговорилась, працювала сьогодні багато, то вам буде зрозуміло, що ці карти означають. І цей розклад виглядає таким чином. Ви можете собі записати, це дуже дієвий, робочий, гарний розклад, він дуже класичний і, чесно, на будь-якому етапі відносин він гарно працює. Будь це сімейні відносини, будь це закінчені відносини, будь це незрозумілі відносини, початкові відносини. І навіть його можна використовувати не тільки на любовні розклади, але так як любовні розклади і розклади на відносини саме між а, чоловіком і жінкою, і частіше такі розклади замовляють жінки, тому це такий найбільш популярний варіант. Дивіться, колоду ми перетасували.
Е, я завжди кажу е, е, своїм учням, що важливо розуміти бодай приблизний контекст, в якому людина перебуває, ваш клієнт, да, потенційний клієнт перебуває, для того, щоб розуміти, як трактувати карти, да, від, відносно до чого трактувати карти, тому що е, відносини є на різних етапах, і вам треба принаймні дізнатись у вашого клієнта, клієнтки, це відносини на якому етапі вони тільки зароджуються, чи вони вже зародились, чи вони вже серйозні, чи це, наприклад, шлюб, діти, тому що коли там, чи це там а, ссора між людьми, конфлікт між людьми, чи це там бракорозлучний процес. Тому що одна і та ж карта, відповідно до контексту, в якому перебуває людина, буде по-різному розкриватись, і ви будете, можете її по-різному прочитати. Значить, у нас є клієнтка, як я вже сказала, молода жінка, е, неважливо скільки років, ну, в неї є е, чоловік, який їй подобається, да, і в них якісь початкові відносини, вона хоче дізнатися взагалі, що він думає про неї, що він відчуває до неї, і цей розклад у нас виглядає так. Ми дивимось, беремо карту першу, це такий сигніфікатор чоловіка. Я зараз трошечки подвину, щоб помістилась у нас карта. І беремо карту сигніфікатор жінки. І далі дивимось. У мене не дуже добре переміщена колода, тому буде зсередини діставати карти. А, ось так, да? А, угу. Почу... Що в почуттях, да, з цієї сторони почуття партнера, з цієї сторони почуття жінки, вашої клієнтки. А думки партнера, думки клієнтки і дії партнера. І я дії вашої клієнтки або клієнта розглядаю завжди з точки зору поради, да, як себе поводити. Ми ж не скажемо, да, що клієнту чи клієнтці ви будете діяти так. Ми можемо порадити, да, карти в даному випадку радять вам себе поводити так. Ну і відповідно ці карти ми трактуємо В контексті думок щодо один одного, почуттів щодо один одного і дій, саме не, не просто дій, що там ваш там коханий, він збирається завтра піти на роботу. <laughs> Ні, що він збирається робити по відношенню до вас. І дивимось, що карти говорять нам про чоловіка, да? Ким він показаний. І ми тут бачимо пажа мечів. Паж, паж мечів – це деяка може бути у нас нечесність, деяка недовіра, або така підозрілість. Підозрілість, да? Тобто в даному випадку, от я можу сказати, чомусь чоловік зараз, можливо, щось підозрює, або в чомусь не довіряє, або щось хоче дізнатись, зібрати інформацію про нашу клієнтку. Клієнтка у нас показана картою місяць. Карта місяць – це якраз така... Картою місяць у нас може, да, позначатись людина, в якому вона стані, в контексті відносин знаходиться. А, і місяць тут якраз може казати, що клієнтка бажає щось а, скрити про себе, щось приховати про себе, да, по карті місяць. Е, ми б могли сказати по місяцю, що там, наприклад, клієнтка занадто емоційна, але ми ж знаємо контекст, правда? Ми ж розуміємо, що це відносини, які тільки зароджуються, і ми можемо з вами якби передбачити, що людина ще не, не, не знаходиться з потенційним чоловіком на такій стадії, коли вона може бути занадто емоційною. Да? Тому ми а, в контексті цього розкладу можемо карту місяць трактувати, як вона щось приховує і щось намагається про себе, про себе замовчати, наприклад. Да? І ми дивимось почуття. Почуття е, чоловіка, да? З одного боку. Що у чоловіка в почуттях? У нього в почуттях лицар мечів. Зараз, хвилиночку, я подивлюсь, чи видно вам карти. Угу, трошки нижче їх опущу. Ось так, лицар мечів у нас в почуттях. Ой, я вибачаюсь, лицар жезлів. Вибачаюсь, вибачаюсь, заговорилась. В почуттях у чоловіка е, лицар жезлів. Лицар жезлів – це, в принципі, На почуття може говорити про фізичний інтерес, про зацікавленість в почуттях, бажання показати себе, проявити себе, в почуттях бажання до розвитку, тому що лицарі, особливо лицарі жезлової масті, жезлової стихії, вогняної стихії, він нам говорить про дієвість і про рух. В даному випадку рух до клієнтки, тобто в почуттях в нього є інтерес, вона його інтригує, і він може відчувати в почуттях до неї фізичне тяжіння. Що у неї в почуттях? А в неї в почуттях дев'ятка пентаклів. Ну, як ми в даному випадку можемо е, протрактувати дев'ятку пентаклів на почуття? Тому що карта, вона не зовсім про почуття, карта дуже матеріальна. Тож, що може бути по дев'ятці пентаклів в почуттях у жінки? По-перше, ми можемо сказати, що в неї немає якоїсь інтерес, якоїсь емоційності в почуттях. Можливо, вона намагається зараз або свої почуття приховувати, або вона намагається, ну, або цих почуттів як таких нема, а є такий е, практичний, практичний інтерес до чоловіка по дев'ятці пентаклів. Що в думках у нього? В думках у нього у нас випадає також карта практична, карта двійка пентаклів. Карта двійка пентаклів – це про якийсь баланс і бажання, можливо, пристосуватись до якоїсь ситуації. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це карта, коли ми до чогось пристосовуємося і балансуємо між чим і чим. І в його думках, да, можливо, щось запропонувати цій жінці. Е, да, в думках він думає, що їй можна запропонувати по двійці пентаклів. В думках може обдумувати наступний крок, да, бо двійка, вона говорить про якийсь початковий розвиток.
Давайте подивимося, що у жінки в думках. В думках у жінки повішаний. Ну, по повішаному і по дев'ятці пентаклів. Це зараз буде, можливо, не, не зовсім е, таке трактування для новачків, але я би сказала, я би тут так сказала, в нас є дев'ятка пентаклів. Я зараз намагаюся не окремо читати карти, а трошки в, по відношенню один до одного, да? Тому що так нам більш цільна картинка розкладу виходить. Бо ви помітили, що мене трошки насторожила дев'ятка пентаклів в почуттях, бо ця карта не зовсім про почуття, і в думках повішений, тобто що по повішеному? Повішений – це у нас е, стан жертви і стан затягування часу. Тому що е, я думаю, що жінка тут е, по відношенню до цього чоловіка обрала таку стратегію поведінки, коли вона сторона приймаюча, тому що дев'ятка пентаклів – це у нас також про людей таких гордих і відсторонених. І е, тут жінка може знаходитись в такій позиції, вона обдумує, як їй краще написати першій, не написати першій. Вона думає про те, що вона м- має грати якусь роль, да, що очікування, очікування, що він щось запропонує, очікування, що а, він е, щось зробить, да, він зробить якийсь крок. Тобто в думках у неї е, думки про те, м- що вона очікує крок від нього, а він якраз по двійці пентаклів думає, що запропонувати, це, чи це, чи це, да, як до неї, як от до неї по цій а, дев'ятці пентаклів підступити, щось запропонувати. А в неї в думках, да, що вона ем, очікує саме від нього крок, що вона нічого не буде робити, що вона, можливо, буде затягувати час, щоб ем, да, таким чином пофлір, пофліртувати з чоловіком, да, як це часто робиться. І також, що буде робити чоловік, які будуть його дії. Ну, давайте тут зразу відкриємо, які будуть е, порада, да, як, е, як себе жінці поводити в даній ситуації. В, жін, в жінки тут порада е, колісниця, а чоловік, що буде робити, в нас виходить п'ятірка жезлів. Ну, п'ятірка жезлів – це така конфліктна карта. Е, Цей чоловік може вийти на якийсь конфлікт або, знаєте, як збентежити нашу клієнтку, Яким, якимось повідомленням, словами чи дією, яка може бути не особливо дружелюбна, можливо, навіть агресивна. По п'ятірці жезлів, бачите, тут у нас, ну, досить класична п'ятірка, але тут прям ось цей чоловік б'є по голові іншого чоловіка. Тобто він є агресивний і він якось обезкуражує, да, цього чоловіка. І, в принципі, ця карта у нас, вона лягає в динаміку загального розкладу чоловіка, тому що в почуттях в нього лицар жезлів – це теж певна така агресивність, дієвість в почуттях. А сам він показаний пажом мечів, тобто він якось не, не довіряє, в нього є якась або підозра до жінки, або якась недовіра, або він дізнався, можливо, по цій карті якусь інформацію про цю жінку, яку він їй в діях, ну, в тому, що він буде робити, він їй дав, наприклад, пред'явить якусь претензію по п'ятірці жезлів. Да? От я дізнався таку інформацію про тебе, ти, можливо, щось приховуєш від мене. Ось. Да, да, він хоче щось зробити, хоче якось проявитись в почуттях, в думках обдумує, да, яким зробити крок. Ну, але, але ми маємо по, цій, по цьому розкладу попередити клієнтку, що цей чоловік може себе проявити не особливо дружелюбно, може її якось збентежити і може, да, навіть якусь таку агресивне якесь таке повідомлення їй, наприклад, надіслати, да, або щось таке сказати їй. Ось. І порада для нашої клієнтки, як же їй бути, да? Вона обдумує їй зачаїтись, їй чекати, е, чи що їй робити. Ну і в почуттях вона також, можливо, да, по дев'ятці пентаклів вона відчуває якусь напругу між ними і відсторонюється по дев'ятці пентаклів, тому що дев'ятка пентаклів така карта обособленості. <clears throat> Яка, яку ж ми пораду дамо по колісниці цій клієнтці? Я скажу валити. <laughs> Ну, знаєте, колісницю можна по-різному читати, да? Але колісниця – це рух. І в даній, в даному контексті, вибачаюсь, я би прочитала колісницю як е, рухатись від цього чоловіка, да? Щось тут не так. Або по колісниці е, такі кордони а, прояснити, наприклад. Да?
Тобто, з одного боку, колісниця у нас дієва карта, ми, ми би могли клієнтці сказати, що, ви знаєте, не, не вставайте в позу жертви і не вставайте в позу очікування кроку від чоловіка, а, наприклад, зробіть крок самостійно. Але який їй робити крок? Після того, як ми їй надали цю інформацію, що в чоловіка є якась агресивність до неї і недовіра, то о, якесь, якесь рішення прийняти можна, можна порадити клієнтці по колісниці, прийміть якесь рішення, да, розставте всі крапки над і по колісниці. Але також, ну, це на, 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 на усмотрення таролога, да, яку пораду дати. Я завжди з обережністю даю поради, але якщо я бачу тут певну якусь агресію, я маю про неї попередити. І, можливо, тоді колісниця в даному випадку буде такою порадою для жінки. А, ну, <laughs> знаєте, роз, розворот на сто вісімдесят градусів і, да, ідіть від чого, цього чоловіка. Але також, наприклад, нам з вами, допустим, не зовсім зрозуміла карта колісниця, і ми можемо її доповнити, да? Ми можемо запитати у карт, що в даному випадку означає колісниця. І тут у нас випадає карта колесо фортуни. Ну, колесо фортуни – це зміни. А, я би, да, я би колесо фортуни тут прочитала таким чином, що да, як візьміть а, цю ситуацію в свої руки. Да, не, не, тому що колісниця, вона про відповідальність людини. Колесо фортуни, воно про те, що ем, ситуація залежить від того, як складуться обставини і як складеться ваша доля. І тоді колісниця, вона про що? Вона про те, що не, не, не спускайте цю ситуацію, да? Не віддавайте управління чоловікові, не, не віддавайте управління цією ситуацією а, на якісь зовнішні фактори. Да? А якщо вам не сподобається, як він проявиться, ну, розставте крапки над «і», да, по колісниці. Тобто візьміть на себе відповідальність і а, якусь, якось рішуче дайте відповідь. Да? Тобто не, не, а, не, будь, не будьте, да, в ролі жертви і в ролі паси, пасивній якійсь ролі в цій ситуації і в цих відносинах.
І, в принципі, це весь розклад. Але ми, наприклад, можемо а, доповнити його просто, да, от по своєму бажанню. Мені, наприклад, особисто мені для завершення якоїсь такої довершеності цього розкладу, мені хотілося б подивитись, да, до, до чого ця ситуація призведе в найшвидшому майбутньому. І це як така завершувальна карта розкладу, да, до чого ця ситуація веде. От вона до чогось веде, до чого вона в найближчий час призведе. І нам випадає карта юстиції. Це, дивіться, це теж старший аркан, це теж серйозна карта. І юстиція говорить нам, вона, ми можемо її прочитати, да, як логічно буде цю карту прочитати в контексті розкладу. Ми ж не можемо її... Ми коли ви робите розклад, да, якщо ви новачок, ви не можете прям е, дуже окремо всі карти е, читати, тому що це буде какафонія. Це буде якісь такі шматки інформації. Ми маємо збирати цю інформацію воєдино. Ми вже знаємо, да? Ми вже на фоні всього цього розкладу читаємо цю карту, що тут треба, знаєте, коли ти таролог, тобі треба логіку підключати, що в як завершення всієї попередньої інформації і е, якою, да, такою довершеністю і висновком цього розкладу може стати юстиція. Е, вона, я би сказала, веде до прояснення. Ми ж недаремно я інтуїтивно цю карту поклала поверх карт сигніфікаторів, да, поверх саме пажа мечів і місяця. А, тобто, до чого вона веде нас? До прояснення і правди між цими двома людьми. Тобто, жінка щось приховує, чоловік щось підозрює. Він, можливо, по п'ятірці жезлів хоче сказати, що такое, бляха-муха, що ти від мене скриваєш? Да, і до чого нас ця карта веде? До того, що жінка, вона має прийняти рішення, не бути в стані жертви, не казати, що там, ой, ну я не знаю, не, не продовжувати щось приховувати, а чесно прийняти рішення, або вона, да, прояснює ситуацію з чоловіком, або вона ставить крапку на цих відносинах. І ця ситуація нас має призвести до юстиції. Тобто вся ця ситуація, вона накаляється, наростає, щоби що? Щоби дійти до правди, щоби ці люди могли порозумітись. Тобто такий, знаєте, сенс, е, да, який сенс в цій ситуації, юстиція. А...
Серйозна розмова, юстиція, серйозність, да? Прийти до якогось рішення, порозуміння і до правди. І зараз, да, коли я виклала цю карту юстиція, цей розклад, він відчувається зібраним, повноцінним, довершеним. У нас є висновок з цього розкладу, і таким чином, да, відчувається, що ця ситуація, вона ось так от завершується, і карти нам, вони вже віддали нам повну інформацію, і розклад завершений. А ось такий розклад, друзі, він дуже універсальний на різні відносини, як я вже сказала, особисто, ой, особливо дуже класно працює саме з відносинами між а, а, чоловіками і жінками. А, і показує нам зріз відносин на конкретний момент, на найближчий час, да, зріз конкретної ситуації, що зараз відбувається. А, ось так. Скажіть, як вам, чи сподобалось, чи було вам цікаво слухати і бачити, як особисто я трактую карти, чи, можливо, були, є у вас запитання до мого трактування тих чи інших карт. Я працюю вже дуже давно, а, і тому, може, ну, знаєте, так трошки більш складно, а, як для новачків трактую карти, да. Але я відкрита до ваших питань в коментарях, і також, якщо вам хочеться, ну, наприклад, розглянути подібне відео з практикою розкладу на будь-яку іншу тему, ви можете запропонувати мені свою тему. Я думаю, що це відео буде цікаве і корисне, і ми з вами можемо і надалі розглядати інші приклади інших розкладів. Ось, а бажаю вам гарного дня і до побачення! Підписуйтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже рада.